Всім привіт! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять. З вами я, Стас. Приїхав я на осінню риболовлю на дику річку Дністер. Цього разу у мене буде добова риболовля, будемо впиратися, щоб спіймати сазанчика. Чисто на таку риболовлю кинемо дві вудки на сазана, один макушатник і будемо впиратися саме на нього. В планах гарно провести час, зараз будемо розкладати намет. Знайшов ось таке маленьке місце, а точніше не знайшов, тут зустрів знайомого на березі, я просто проїхався, місць не було, і він тут мені уступив маленький шматочок берега. Тож бачите, як пощастило. Ну, Вадим, тобі привіт, <laughs> а я буду розкладатись. В принципі, плани ви почули, вам приємного перегляду, давайте розгружатися. Намет і речі вже повністю розклав. Зараз буду розкладати самі вудки. Планую поставити ось тут два своїх короповички, ловити з-під того очерету. Тут, в принципі, більше вудлищ і не вміститься, да і мені і не потрібно. І ще хочу кинути ось тут є така просіка, дивіться. Тут так прикольно, тут проходиш, хоп, тут витоптано. І ось тут того кинути макушатничок ось сюди, на першу бровочку. Може, тут буде проходити сазанчик і він це візьме. Так що, якось так. Тож давайте зараз тепер розкладати вудки.
Є така справа, як ви бачили, я вже макушатник закинув, поставив макуху гороху соняшнику від BLACKGOLD і, і зарядив одразу коропові оснащення. Зібрав, ось як ви бачите, мої два короповички я вже поставив на стійки. Це мої Kalipso Carpo комплекти і катушки Kalipso Carpo дев'ять тисяч. Ось таке. Волосіння у мене тут стоїть нуль двадцять п'ять. Оснащення вже зарядив, на гачку дві горошини, повідці коротенькі, десь по п'ятнадцять сантиметрів. І все, тепер закидаємо під той очерет і будемо замішувати закорм, щоб загодувати, бо вже сонечко сідає, вечеріє і треба на ніч гарно, гарно погодувати. Так що давайте не витрачати час, а поїхали, закидаємося і годуємо. Вудки у воді дуже файно поклав, одну десь метрів з п'ять-шість від очерета, а другу <laughs> закинув случайно майже в сам очерет, прямо ж під той берег, трішки видірнув і залишив там декілька метрів від берега, побачимо, яка буде реакція. Макушатник навіть вже один раз пікнув, <laughs> тож, друзі, будемо чекати, сподіватись, що обов'язково у нас будуть клювання. Хоча я коли шукав місця, пройшовся, позапитував у людей, то кажуть, що з вчорашнього дня кльову немає, тобто рівень води впав сильно, і все, і рибка відключилась. Хоча побачимо, як воно буде. Я думаю, що ми будемо впиратись і у нас все обов'язково вийде, друзі. Так що все, замішуємо закорм. А з закормом сьогодні буде досить все просто. Це варений горох, ось він ще парить, свіженький, зварив перед риболовлею. Я завжди варю горох, щоб він був свіжий, не купую готовий. Да й, в принципі, і так простіше, що його там варить. Залив водою і все, і вариться. Потім додам пелець від CARPTRONIK. Ось це у мене одинадцять міліметрів пелець, великий такий, тигровий горіх і форелевий. Тобто це буде більш такий нейтральний, а це трішечки рибний, такий, бачите?
І все. Потім з мілкої фракції буде прикормочна гранула слива BLACKGOLD і засиплю зверху сипуху. Сипуху я завжди додаю в прикормку, щоб вона давала шлейф. На річці це інколи дуже і дуже круто працює. Коли запах йде вниз по течії, течію рознос, і рибка дуже круто приваблюється. По сипухі це буде REALFISH короп слива і гейзер кукуруза карамель. Тож якось так. Зараз засипаю пелець, гранулу, перемішую зверху сипуху, замішав і погнали спомбить. Ось така у нас кашка крутецька виходить. Я, як ви бачите, спочатку все замішав, пелець, сипуху, горох, щоб забрати трішки вологу. І тепер зверху додаю гранулу, щоб вона не так швидко розмокла, щоб вона трішки в себе набрала влаги, але розкривалася вже на дні, коли буде попадати в воду. Щоб вона така була трішки суховата в прикормці. Тоді вона буде працювати правильно. О! Ну і усе виходить така, блін, дуже крутазна прикормка для річки. Є пельчик, горошок, гранула мілка фракція і прикормка, яка буде давати шлейф. Тож, все, тепер можна і годувати. Закормився, дав біля десяти спомбів, і тепер, в принципі, можна собі сидіти, відпочивати. Ну все. Поки що вимикаюсь, пізніше увімкнусь.
Ну що, друзяки, вже повністю стемніло, я одягнувся, бо стало холодно. Заліз <coughs> в намет, нічого не робив, не перезакидав, не годував. І, в принципі, усе. Зараз хочу приготувати собі поїсти на вечерю. Ось я купив пельмені, але, як завжди, на риболовлі проморгав. Коротше, вони розморозились і позлипали. Зараз сидю, роз... розцейкую їх. І, в принципі, буду їх одразу варити. Воду вже ондо поставив. Так що зараз будемо вечеряти. О, ось така у мене сьогодні простецька вечеря. Готувати нічого не захотів, тому взяв пачку пельмешків, відварив. Зараз смачно поїм. Хлібчик, потім заточу гранату. Коротше, якось так. Всім, народ, смачно, хто дивиться відео і їсть. Я буду їсти, вимикаюсь, а пізніше, йоме, пара йде. <laughs> А пізніше піду перезакину вудки, ще догодую. Ну а там буде видно, якщо пощастить, будуть клювання, а якщо ні, будемо лягати спати і чекати їх вночі. Так що, якось так, на годиннику, до речі, зараз котра? Зараз тільки шість годин вечора, йо-моє. Вже темно і <laughs> холодно стає. Ну нічого, друзі, будемо чекати, так що все. Всім смачного ще разок, вимикаюсь.
Ну що, добрий ранок, друзі. Вийшло так, як я й казав. Я посидів, поїв, пішов, загодувався і прийшов ліг спати. <laughs> Вже прокинувся на годиннику сьома година ранку. Тиша, клювань немає. Ну нічого, зараз ми їх будемо робити, <laughs> як то кажуть. Йдемо годувати, перезакидатися. Так що погнали.
Ну що, друзяки, я перезакинувся, загодував, випив чайку. Ну і тепер будемо чекати на клювання. І тим часом хочу порозважатись, трішки половлю плотву. Блін, катера плавають тут кожні п'ять хвилин, шум такий, що капець. Ну нічого, зібрав свій спінінг, агеру і поставив відвідний повідець. Тут гачечок шостого номеру маленький. І все, чіпляю опариша, закидаю, і плотва ловиться. В принципі, все просто, вон то навіть такі непогані екземплярчики проскакують. Тож зараз чіпляємо опариша і давайте хоча б її гарно половимо. Все, опариша вчепив і погнали подалі. Закидаю. Стоїть звичайний відвідний повідець, на якого ми ловимо судака. І ось, давайте подубасим плотву, як я її ловлю. Тобто чекаю, поки впаде на дно оснащення. Трішки жду, щоб повідець також впав повністю на дно. І починаю такими одинарними подвійними підмотками провокувати плотву на клювання. Чекаю також недовго. Можна сказати, в проводку ловлю плотву. І вона клює з такими гарними подачами. Аж прикольно її половить. Бо вчора з вечора я також кидав, вона також ловилась і кидав на силікон. Думав, може якийсь судачок, щучка, але ні. Покльовок тут не було. Тож зараз спробуємо половити мирну рибку. Опа! Є. Є. Плотвічка перша. Зачепилась. Хоча невеличка.
Так пливе. Начебто там і нікого й немає. <laughs> Хоча вона є. Зовсім малютка. <laughs> Перша рибьошка. Така маленька платвічка узяла на три опарики. Але все одно і дуже приємно ловить на спінінг, бо відчуваєш всі клювання в руки. Плотву відпускаємо і по наступну. Опа. Ух ти. Ого, нічого себе яка бійка узяла. Ну давай. Шуруй до нас. Плотвічка. Хо-хо-хо. Прикольно. Блін, на спінінг, балдеж. Ти ж кудись в сторону пливе. Та ти що, гігант. Давай, йди сюди. <laughs> Така карапузка. Дуже приємно. Бачите? О, ладошечна. Відро. Ось, друга, вже побільша. Ну, ловим потихеньку. <laughs> Ну що, по наступному. І бере все цікаво аж з тої сторони. Тут під берегом майже клювань немає. Тобто за середину з цієї сторони риба не стоїть. А там є. Ну, цікаво. Зараз побачимо. Опа, є. Бачите як? Уф. Потужна така. З гарним клюванням. Блін, ну взагалі пісня. Ловити цю плотву таке задоволення. Може вона там і стоїть, бо я годую. У мене ж є прикормка в складі. А он до поруч стоїть сусід Вадім, то у нього тут не прокльовує. Плотва.
Ну, побачимо. А ну-ка, що там? О, дивіться, ще й непоганий такий розмір. Дивіться, я вам покажу. Ось. Ай, йо-моє. Забризкав. Ну, коротше, ладошечна. Ладошечна, непогана плотва. Я її складаю у відро. Ось, вже наловив тут стільки. Зараз ще декілька штук і відпустимо, бо вона мені не потрібна. На цей, на тараньку ляща наловили. А плотва нехай пливе, росте. Так що давайте ще декілька. Опа! Знову є тільки малесенька. Взагалі якась масіпуська взяла. Ну-ка. Блін, там ще гачок спінінговий шостого номеру такий. Немалесенький. І вона якось хапає його все одно. Ну нічого. Да, дивіться, взагалі така з палець. Малесенька. А ну-ка, додому. Катер знову. І... Є. Ну що, ось такий результат буквально за двадцять хвилин. Ось насмикав стільки плотвиці. І прийняв таке рішення, що трішки пізніше залишу самих таких крупненьких, засмажимо їх. Так, а цю відпускаю, кидаю її подалі. Вона вся зараз відійде. Вона недовго тут. Так що все буде з нею добре. Дивіться, яка плотненька. Гарна плотвичка. Вся повспливала. Зараз попливе. І ось дві, дві штучки, самі такі гарненькі. Засмажем. Так що залишаємо їх. Та й коротше якось так. Як ви бачите, плотва ловиться дуже і дуже круто. На відвідний повідець набомбелив. Я тут зараз поза камерою наловив, напевно, штук з тридцять. Все випускаю. Там собі відклав три штучки, щоб посмажити. Ну і якось так. Але поки що сазан повністю мовчить. Вудки в воді, тиша. Тільки он там сусід на балабайку взяв такого великого сазана, напевно, на кіл шість-сім. Взагалі файний. Ну, сподіваємось, що нам також пощастить. Човен знов пропливає, шумить.
Блін, вони інколи так близько припливають до берега. Я ж це, я ж боюсь, щоб не позрізало волосінь, бо я вудки вгору підняв. Нічого. Так що, коротше, такі справи. Будемо далі продовжувати ловити, поки що вимикаюся. Ну що, друзі, зараз почистимо нашу платвічку і будемо її смажити. Таку красотку. Так що давайте. Платвичку почистив на такі тушки. І зверху зробимо такі надрізи невеличкі, щоб кістки просмажились, бо в плотви їх вистачає, тому зробимо насічки. Ось така ляпота виходить. Тепер ставимо розігріватись нашу сковородочку. Льємо олійки. Отак от, побільше, побільше. О, і все, чекаємо, поки нагріється. Ну що, і тепер кладемо нашу рибку. Обваляв її в муки. І виходить така краса.
Ось така красотень у мене буде на обід. Три штучки собі посмажив. З хлібчиком зараз захомячу. Виглядає дуже смачно з крумка. Хрустить аж. Ну, ляпота, друзі. Тож бачите, як поки що сазан мовчить, ми приготували собі смажену плотвичку і зараз будемо її їсти. Всім смачного, поки що вимикаю, зараз так, вуф, поїм смачно і все. Але на риболовлю у мене ще є небагато часу. Побачимо, спіймаю, не спіймаю, але відео вам це покажу, бо це вже друга холоста риболовля підряд. Так що нічого страшного, головне, що дуже круто провели час на природі. Атмосфера просто, ну, неймовірна. Мені дуже сподобалася ця рибалка. Так що, друзі, все, я буду їсти, поки що вимикаюсь. <laughs> Ну що, друзяки, доповідаю, я посидів, поїв, вийшов, перезакинув вудки, товариш також перезакинувся, і у нього одразу, ось він тільки поклав вудку, пам'ятаєте, у мене також така ситуація була. Тільки поклав вудку, у нього одразу сазан узяв. Я перезакинувся, у мене тиша. Де, в принципі, мені вже час збиратися, я і так дотягнув до останнього, вже склав всі речі, всі-всі, залишились тільки три вудки в воді. Поки що стоять, я зараз буду грузитись, але що можу сказати за ці риболовлю? Що цього разу мене риба перемогла, не взяв я ні одного сазанчика, ну нічого, риболовля дуже кайфова, вже справжня осінь, все починає жовтіти, очерет, листя на деревах, ну, дуже гарно, красиво. І риболовля така атмосферна. Мені, не знаю, дуже подобається, коли прохолодно. Ти собі сидиш в наметі, тепло, грієшся. Ну, коротше, якось так, друзяки. Ну, на цьому я буду завершувати цю риболовлю. Напевно, наступний раз вийду, спробую вже половити судака. А там побачу, може і на глибоке, як я й обіцяв, ще з'їздим. Думаю, що ще встигнем. Так що, друзі, будемо підбивати підсумки. Вам велике дякую за перегляд. Радий, що ви залишились до кінця зі мною. Пишіть коментарі з приводу цієї риболовлі, як вам вона сподобалась, не сподобалась, виставляти такі відео чи ні. Але мені просто, ну, дуже сподобалася риболовля. Кайфова погода, атмосферно, дуже круто. Так що все, давайте, народ. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте подобайки, слідкуйте за каналом, за соцмережами, підписуйтесь на інстаграм. А на цьому в мене все. З вами був я, Стас, ютуб канал Fisherman п'ятнадцять. Па-па, до зустрічі в нових відео.